Сьогодні ми поговоримо про полк Кастуся Калиновського, білоруський підрозділ. З нами Олег Овчинников, боєць-мінометник якраз полку імені Кастуся Калиновського. Пане Олеже, вітаємо вас і дякуємо, що знайшли час для того, щоб долучитися до ефіру програми «Лінія фронту».
Доброго дня, слава Україні, Білорусь.
Героям слава.
Героям слава!
А, пане Олеже, давайте для початку коротенько, чим зараз займається полк Кастуся Калиновського?
Давайте.
І е, додаткове запитання, це справді ось полк-полк, чи це більше гучна назва?
Ну да, я, і я теж поточню, коли ми питаємо, чим зараз займає, ми розуміємо, чим, чим зараз займається полк <laughs> Кастуся Калиновського, приблизно тим же, чим і Збройні Сили України загалом. Ми говоримо про специфіку. Чи є якась специфіка і як ви просуваєтесь в цьому напрямку?
Так, як ви вже зазначили, так, наш полк не відрізняється від Збройних сил України, і ми робимо ту ж саму справу, що і а, інші сили оборони України. А саме разом знищимо нашого спільного з вами ворога, нашого історичного ворога, ворога, який а, ну, всю нашу історію прагнув того, щоб наші нації зникли з карти світу. І, але ми знову об'єдналися, і ми цього не допустимо. Ми зараз робимо те, що колись робили разом наші з вами предки, а саме змагаємося, як я вже знов казав, проти нашого спільного ворога. Ну, а щодо специфіки, так.
Пане Олеже, та, та, будь ласка, так, завершуйте.
Так, ну а щодо специфіки, ну, в принципі, як я вже казав, ми нічим не відрізняємося, у нас ті ж саме, що називається, постачання, те ж саме зброя, ну, можливо, трошки краща зброя, бо а, наш полк в основному використовує зброю країн НАТО, це і Чехія, це і Німеччина, це Франція, це і інші країни Європи. Ну, а так, ну, всі наші операції ми робимо сумісно з Збройними силами України. Ну, своєї, що називається, себятини ми ніколи не робимо. Ми діємо тільки разом з іншими підрозділами.
Пане Олеже, можливо, ви знаєте, маєте інформацію, чи, чи можлива подальша якась спеціалізація полку? Чи поки ось все буде йти так, як воно станом на зараз?
А, ну, все може бути, тому що війна йде, а специфіка війни також міняється, тому все можливо, чому б ні. Ну, ми, як я вже казав, нічим не відрізняємося в цьому плані від інших підрозділів Збройних сил України. Тому, а, тому це цілком можливо так.
А можете навести приклади, трошки розповісти про якісь нещодавні операції, в яких ваш полк брав участь, чи самостійно їх реалізовував? Якщо я не помиляюсь, була інформація про участь полку у бойових діях якраз на Бахмутському напрямку.
Так, так, так. А, наш полк, ну, а, перебував за весь час свого існування, ну, напевно, ну, на всіх ділянках фронту, де було таке, ну, саме загострення. Ми були і на півдні України, на Херсонщині, ми були і на а, Донецькому напрямку, саме на Бахмутському напрямку. Ну, зараз а, частина нашого підрозділу перебуває на, а, на іншому напрямку, трошки іншому. Ну, е, недавно операція така сама гучна, яка була, це участь в а, відвоюванні Кліщіївки. Там, би, там взяли участь наші підрозділи артилерії. Тому ось так.
Пане Олеже, традиційне, традиційний такий, знаєте, набір питань для інтернаціональних легіонів. Наскільки багато добровольців, як потужно поповнюються лави полку Кастуся Калиновського, з якою мотивацією приходять люди, скільки вони додатково навчаються, чи вони вже приходять готові?
Історія нашого полка починається, напевно, з самих перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це були якраз перші дні, коли російські війська заходили вже в, в Київську область. І тоді група наших білорусів, які тут постійно жила на території України, це в основному ті, що були добровольцями, починаючи з чотирнадцятого року. Ми об'єдналися. Спочатку ми це були білоруська рота в складі територіальної оборони при Азові. Потім нам запропонували все ж таки перейти на контракт Збройних сил України, і з тих пір ми, що називається, активно діємо у складі Збройних сил України. Офіційно на контрактах і все, все як має бути. Щодо чисельності, то, ну, я скажу я за себе, я особисто не чекав, що нас в Білорусі буде, буде так багато, що ну, приток добровольців почався, можна сказати, як я вже казав, ну, з самих перших днів війни, і білоруси прибували і з території України, і з інших країн Європи. Навіть приїжджали люди з, з, з Сполучених Штатів Америки, приїжджали з Польщі, Литви, Чехії, Німеччини. Тому зараз приток добровольців також є, і щодо, щодо, щодо навчання, все залежить, все, все залежить від самої людини, яка поступає нам на службу. Якщо а, якийсь досвід у людини був ще до того, ну, проходив службу десь там в інших підрозділах, там, то заняття, ну, навчання проходить е, дуже швидко. А якщо людина, ну, ну взагалі, ну, ну, як це сказати, не мала навіть поняття, що таке а, війна, що таке Збройні сили, то а, навчання проходить, ну, десь біля місяця, місяця-двох, десь так.
Пане Олеже, наскільки ваш підрозділ монолітний в національному складі? Вам теж таке питання поставлю.
Тільки білоруси чи є представники інших?
націй?
Так, першопочатково, першопочатково це були тільки білоруси, але з недавнього часу ми створили ще окремий батальйон, називається Вестерн, і там проходять служби люди з країн, з інших країн Європи, в основному це офіцери, які були в складі Збройних сил країн НАТО, і вони також діляться цим досвідом і також приймають участь в навчанні наш, наших бійців.
А от таке запитання мені, як військовому, е, трошки важко уявити, щоб я, ну, пішов воювати за якусь чужу країну. Нехай вона буде сусідня і, і близька е, певною мірою за культурою та історією, але ну, трошки для людини, яка в системі, це е, незрозуміло певною мірою. От з якою мотивацією зазвичай е, приходять до вашого полку?
Я би не сказав, що ми чужі країни, тому що, як показує історія, ми е, доволі часто були разом. Це і період Великого князівства Литовського, це і період Речі Посполитої, це і період Б Н Р і Л Н Р, це також і наші змагання після війни, починаючи з УПА і продовжуючи нашими змаганнями на території Білорусі, наших е, повстанців. Ну і плюс до того ж, треба розуміти слова, які сказав колись великий син української нації В'ячеслав Чорновол, який казав ще в далекі, в далекі дев'яності роки, що ніколи не буде вільної України без вільної Білорусі, також як і не буде вільної Білорусі без вільної України. І нещодавні події це дуже, ну, показові в цьому плані. І саме ця мотивація, мотивація в основному присутня наших бійців, тому що ми розуміємо, що без перемоги а, Росії в Україні, в Україні неможливо змагання за незалежну Білорусь.
Пане Олеже, з побажаннями якнайскорішої нашої спільної перемоги ми дуже дякуємо вам та вашим побратимам за те, що ви робите. Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Олег Овчинников, боєць-мінометник полку імені Кастуся Калиновського, був з нами в рубриці «Резидент». Дізнались трохи більше про те, як воюють білоруси.
Ну і е, наразі це в нас все. Залишається тільки нагадати про ку ар-код, який ось з'явився е, на ваших екранах. Е, скануйте, донатьте, підтримуйте хлопців е, і наближайте цим нашу спільну перемогу.
Ще побачимось обов'язково. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.
Всього найкращого.